Думку, рядки, які кожен може промовити, бо це є єство і думка зараз кожного, всієї соборної країни. Ні, цей народ із крові і землі я не віддам нікому і ні за що. Він мій, він я, він світ в моїм чолі. Тому життя його імення не пропаще. Ви чуєте, це мій народ, як сіль, як хрест, як плоть мого життя і віку. І тому доля моя, щастя, біль йому належать з віку і до віку. У битві доль, політик і систем мої набої у його гарматах. Я не слуга його на чатах, я син зорі його, що з кобзаря росте. Я син його по крові і кістках, і по могилах, і по ідеалах. Не їм з оскіпленими душами в забралах його звеличувать в фальшивих голосах. Я формаліст. Я наплював на зміст. Відповідаю їм нефігурально. Якщо народ мій числиться формально, тоді я дійсно дійсний формаліст. Та де вже дінешся? Раз мир заколосив постоколосся вашим в сиві ночі, жаль одного, що в леті до краси народу ніколи і плюнуть вам у очі. Ні, цей народ не дим, не горівіс, і я не дам його по брехнях і по кривдах. Я не пір'їна в гордих його крилах. Я гнівний меч його, що від Дніпра до звізд. Слава Україні! Це слова кожного з нас. Це те, що ми відчуваємо. Шановна дорога українська громада, зараз хтось може сказати, що може зачасто кожну неділю проводити всенародне багатомільйонне віче. Але з іншого боку, це ті віче, на яких ми дуже швидко нагорстуємо те, що ми не робили це за довгий час. Це віче, яке має повністю і докорінно змінити усвідомлення нації всієї від сходу, від півдня, від півночі на захід.
Це віче, яке єднає націю, яке робить нас повноцінним українським народом. І вже за доброю традицією наше всенародне віче ми розпочинаємо з молитви. Молитви, яка дає нам силу, просвітлення, терплячість, розуміння того, що попри все, попри цей гнів, ми все одно в мирний спосіб хочемо здобути нашу перемогу, перемогу гідності і честі кожного з нас. Зараз я запрошуватиму до молитви представників усіх церков українських. Жодна з церков не змовчала і сказала на зло, і назвала зло злом. Кожна церква сказала, що немає жоден, не може собі жоден дозволити так по-звірячому знущатися над нашими дітьми. Тут є представники усіх православних церков, Української греко-католицької церкви, Римо-католицької церкви України, протестантських об'єднань. Шановне, ми з вами справді зараз відчуваємо, що ми єдиний народ, і нас нічого не ділить. Нас ділить тільки те, що є не люди, а є люди. Я прошу на сцену архієпископа Сімферопольського і Кримського Української православної церкви Київський патріархат Климента, апостольського екзарха для українців, греко-католиків Франції, Швейцарії та країн Бенілюксу, президента Українського католицького університету Владику Бориса, митрофорного протоєрея Олексу Петріва, керівника Департаменту зовнішніх церковних зв'язків Української греко-католицької церкви, архієпископа Петра, ординарія Києво-Житомирської дієцезії Римо-католицької церкви, єпископа Вишгородського і Подільського Української автокефальної православної церкви Володимира, протоієрея Георгія Коваленка, голову Синодального інформаційно-просвітницького відділу Української православної церкви, заступника голови Союзу християн віри Євангельської Анатолія Козачка, Просимо патріарха від Філарета, архієпископа Сімферопольської Кримської Української православної церкви Київського патріархату Климента провести наш молебень і наше благословіння нашого всенародного, багатомільйонного віча.
Слава Ісусу Христу! Дорогий український народ! Сьогодні, в цей день, я хочу передати благословіння Святійшого Патріарха Київського і всієї Руси Україна Філарета. Протягом цих днів, коли вся Україна возносить свою молитву до Бога, Святійший Владика так само молиться за народ, за Україну, за кожного з нас. Він молить Бога, щоби лихо минуло. Він молить Бога, щоби хвилі, які намагаються потопити корабель, який зветься Україна, минули, щоби Божа милість і Божа ласка була зі всіма нами на многі і благі літа. Від себе особисто я хочу подякувати Євромайдану за ту підтримку, яку ви надали мені, як архієпископу Сімферопольському і Кримському, коли мою єпархію спіткало горе і була підпалена дерев'яна церква. Ви допомогли мені відродити її. Я уклінно дякую вам. Я прошу Бога, щоб Господь Бог так само благословив вас за вашу ласку. І від себе хочу представити вам наш Крим, представників з Криму, з Євромайдану Крим, які приїхали, які сьогодні поруч з нами, які так само ці, всі ці дні в Сімферополі і в інших містах допомагали своєю працею великому українському народу зберегти свою гідність і честь. Хай милостивий Господь перебуває завжди з вами на многі і благі літа.